Дівчата, хлопці, всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтво Марічки. Сьогодні у нас такий незвичайний розклад, чакральний аналіз. Ну, дивіться, такі розклади загальними, ну, взагалі я не бачила, щоб хтось робив. А, може, хтось і робив з тарологів, тому що, ну, в будь-якому разі це дуже індивідуальний розклад. І це, давайте так, скоріш буде демо-версія. Тобто, якщо, наприклад, ви побачите цей розклад, а вам там взагалі нічого не зрезонує, і вам і не повинно резонувати, тому що цей розклад насправді зрезонує одній, може, людині, може двом людям, не більше. Але це така, знаєте, демо-версія, як я можу вас продивитися. І якщо вам дійсно там цікаво почути про себе, да, що там у вас відбувається, то ви можете мені написати в telegram-канал, і я вам зроблю, да, замовити цей розклад, і я вам його зроблю, продивимось конкретно всі сфери вашого життя, всі сфери е, вашого тіла, да, оцих енергетичних центрів, оцих сімох чакр, і побачимо, що взагалі відбувається в вашому житті. Чакральний аналіз дуже така а, цікава і потужна штука, да, дуже такий <laughs> цікавий потужний розклад, а, тому що чакри – це певні енергетичні центри, які є в нашому тілі, і вони не тільки на тонкому рівні, а вони є і на фізичному рівні, да, на рівні нашого тіла, там, де в нас сплетення нервових закінчень, е, і там, де найбільше накопичуються енергії, саме ці центри в нашому тілі, вони співвідносяться з чакрами на тонкому плані. Є багато дуже робот з чакрами і роботи пов'язані з балансуванням чакр. До речі, за допомогою медитацій, які зараз дуже поширилися, але які, скажімо так, <laughs> неправильно викладають, да, тому що те, що нам розказують медитування, це про те, що заплющити очі і намагатися зупинити будь-який діалог в голові, ну це не зовсім про медитацію. А медитація – це занурення свого мозку в певні вібрації. І не одразу це виходить, і це дійсно непросто, але медитація досить потужно балансує чакри, балансує ці енергії, і це досить потужно змінює ваше життя. Тобто за допомогою таких простих, здавалось би, речей, да, ну що там, людина сидить там в позі лотоса з заплющеними очима і ні про що не думає, насправді відбувається досить потужна праця. Тому що енергетична праця, вона за своєю ємністю навіть більша, ніж просто фізична праця. От е, ті люди, хто практики, да, хто практикують і хто знає, що це таке, е, то вони вам скажуть, що легше пробігти там три кілометри е, десь на стадіоні, ніж, наприклад, починати працювати з муладхарою з тієї ж. Тому що там такий досить потужний червоний спектр, да, такі енергії, заземлення таке. І не кожне тіло готово витримати таке навантаження. От. Ну, я вас не лякаю, насправді, це, хто зануриться в це і хто захоче дослідити, це дійсно дуже такий потужний інструмент. Єдине, що, що там багато зараз, да, в інфопросторі викривлень про поняття чакри, про те, як з ними працювати, але я думаю, та людина, яка шукає істинну інформацію, вона завжди цю інформацію для себе знайде. От, і вона зможе суттєво змінити своє життя. Так, отже, я такий затягнутий вступ, я вас трошки налаштувала. Ну, щоб ви розуміли, знаєте, я цей вступ теж не дарма, щоб ви зрозуміли, для вас цей розклад підійде чи ні, можливо, у вас взагалі там чакри не, не цікавлять, тому що я знаю, є частина моєї аудиторії, наприклад, яких цікавлять тільки стосунки, і коли повернеться оцей колишній, <laughs> і що там з колишнім. От, і коли, ну, я не те, що там якось не люблю ці розклади, і іноді вони бувають досить терапевтичні, іноді їх дійсно треба робити і показувати, що не переживай, він там живе своє життя, тобі варто вже почати жити своє. Тобто вони спонукають жінку якось почати діяти, да, але в сторону до себе, обернутися нарешті до себе. От, е, Тому я розумію таких дівчаток, що може вам ця тема зовсім не зайде, ну то ви можете просто вимкнути це відео і подивитися якесь інше. Так, отже, давай, налаштуйся. Я теж налаштувалася. І давай. Ну, перше, да, Муладхара. Це тільки аналіз, це тільки діагностика. Друга у нас Свадхістана, це центр нашого задоволення. Так, третя в нас Маніпура, самореалізація. Любов, кохання і емоції, анахата. Да, четверта чакра.
Так, п'ята дуже важлива вішудха. Для тарологів це взагалі така чакра, з якою треба досить так потужно і щільно працювати. Навіть над аджною, помітьте, та? Тобто тут зростання починається, становлення вас як таролога саме з вішудхи. Ну, анахата там, звісно. Да? До речі, четверта чакра – це чакра магів. Да? Тобто ті люди, які мають точку зборки, да, якщо ви знаєте таке поняття, на анахаті це вже маги. От. Але є такі люди, в яких ця точка зборки, вона десь між маніпурою і анахатою, да, тобто вона десь ось тут коливається. Ну, це такі напівмаги, да, ще трошки і вже маги. Так, аджна, ну і сахасрара, да, остання, наше божественне. Так, ну давай, що в нас на першій, на Муладхарі? О, ти бачиш? Ти бачиш, хтось тут себе загнав. Дівчатка, дуже, ну, я до дівчат з, е, звертаюся, можливо, тут і хлопці. Що ви зробили з собою? Тут вас скрутило, ну, наповну. Да, в когось там в хребті щось болить, в когось ноги болять, у вас тіло все як викручує, вам як сил не вистачає, у вас... Ви собі якийсь такий графік зробили, що ви вирішили себе виснажити. Або тут люди, які тільки там з спортзалу вийшли, да? <laughs> Я не знаю, чим ви там займались, але, коротше, тіло у вас покручене. Да? Погано вам, погано себе почуваєте, важко, тяжко, можливо, в когось так програється, але не у всіх є якась зайва вага, є якась важкість, тяжкість, ви зранку просинаєтесь і вам погано. Вам погано, вам якось рухатись не хочеться, і щось не те з тілом. Да? Ви як самі себе просто загнали. Так, не знаю навіть куди цю, цю карту. Ви самі себе загнали. Вам тут, до речі, от хто мене дивиться, зараз треба повний тілесний релакс, якась тілесна терапія. Там, де ви можете набрати ванну, полежати в цій ванні, розслабитися, масаж, да, якийсь. От саме праці з тілом. А, можливо, зробити якусь таку розслаблюючу гімнастику, йога тут теж буде працювати дуже класно. Тобто зараз ваше тіло, воно дуже сильно напружене і є дуже багато зажимів, і, можливо, ці ж зажими, вони якось не дають вам відчувати себе вільно, наповнено, радісно.
Ну, це може бути, до речі, пов'язано з чим завгодно. Або дійсно у вас фізичне навантаження, або дуже багато на вас лягло на ваші плечі відповідальності. Ви повинні відповідати за своїх дітей, за своїх рідних, близьких, і ви просто все витягуєте на собі. Але ваше тіло страждає. Так, друга чакра Свадхістана. І ви її самі собі закрили. У когось, до речі, проблеми з грошима можуть бути. В когось е, порушене сексуальне життя, можливо, немає партнера. Е, можливо, а якщо навіть є партнер, не виникає сексуальне бажання. Тут енергії такі повільні дуже. Тут ви як в обороні, ви як самі себе зачинили по другій чакрі. Да, тут людина або самітник, або відлюдник, одиначка, немає контакту з іншою людиною. Або навіть та людина, якщо і є в вашому просторі, ну давайте так по-чесному, да, ви її не кохаєте. Ви як задоволення перестали відчувати. Ну, а яке може бути задоволення, слухайте, коли тут таке потужне навантаження на тіло? Тут би тіло розслабити, тут би трошки свої мізки відпустити, да? Ну, в сексуальному плані, до речі, ви як самі себе закриваєте, і якщо мене дівчата дивляться, то можуть бути якісь процеси, е, ну, пов'язані з вашою фізикою саме в матці. Да? Тобто матка може хворіти, якісь гінекологічні захворювання. А ви хочете, вам дуже хочеться тепла, ніжності, любові, вам хочеться, щоб хтось торкнувся вашого тіла, вам хочеться якоїсь такого сексуальності, тепла, бажання. Ви як наче й згадуєте про це, колись у вас вже це було. Тобто сказати, що ви там взагалі тут ніколи нічого такого не відчували, ні, ви відчували смак до життя, ви відчували насолоду. Але щось в вашому житті сталося таке, що вам, ну, друга чакра у вас просто закрита. Тут треба працювати. Да? Ну, тобто розуміємо, що Свадхістана – це та чакра, на яку варто звернути увагу і запустити отут процеси. Тому що тут процеси зупинені, вона як заморожена, вона як так скрючена трошки.
Так, що з маніпурою, самореалізацією? Ну, тут більш-менш нормально. До речі, ви якщо в соціумі, то більш-менш ви проявлені непогано. Більш-менш у вас все спокійно, все в помірності. Тут є певна навіть і цілісність, дивно навіть, але ви себе змогли реалізувати, ви як особистість повністю реалізована соціально. Ви маєте якусь роботу, ви знаєте, як проявлятися в цей світ, ви досить класно контактуєте з цим світом, да, і люди, які в вашому оточенні, вони такі, знаєте, внутрішній вогонь вашого бажання вони відчувають. Тобто у вас є якась така жага і любов до життя. Так, що на анахаті? Що на анахаті? Теж трошки закрита. Тут карта трошки так засвічена, да? Єрофант. Хтось сказав, що так не можна. Тут у вас або якесь було нещасливе кохання, або була якась зрада. Вас зрадили, і ви як своє серце вирішили для всіх зачинити. Ви вирішили, що в свій храм ви просто так вже нікого не запустите. Да, ваше серце було зруйновано. Тут, до речі, на фізиці в когось може так програватися, що у вас і хворіє серце. Да? Ну, вам здається, та ні, в мене з серцем все в порядку. А потім йдеш на УЗІ, а там показує, що є якісь аритмії, там ще щось, да, вилазить. А тут серце перекрите. Тут, знаєте, така історія розгортається, що вас дуже сильно хтось поранив. Емоційно, дуже сильно. І отут була вежа, да? Отут вас вдарили в саме серце. А тут про нещасливе кохання. Тут про те, що ви людині дали занадто багато, а вас як натомість вдарили дуже сильно. І ви не очікували. Ви такого від цієї людини не очікували. І посипалося все. Воно, як знаєте, по ланцюжку пішло. І тіло почало страждати, боліти. Перший удар прийшовся на серце. На серце, на, ну, тут, очевидно, ви були в контакті, да, фізичному, в сексуальному контакті, тому що вдарила і друга чакра, да, у вас тут пробита вона теж трішки. Ну, вона навіть не пробита, вона така скукожена, закрита. Вход, удар був саме через серце. Якісь такі потужні кармічні уроки ви проходили.
Так, що нас з Вішудхою там? О, королева мечів. <laughs> Ну тут прекрасно, слухайте, тут Вішудха, тут можна просто позаздрити. Ораторські здібності у вас, ви вмієте говорити, ви вмієте доводити людям ваші думки досить ясно, досить чітко, відкрито. Ви вмієте формулювати. Тут я не здивуюсь, якщо ви десь пов'язані, ваша професія або з журналістикою, або ви якась письменниця, або письменник, або ви робите якісь там, я не знаю, статті пишете, да, якісь науково-популярні, чому ні? Тобто ви володарка слова, <laughs> ви гіпнотизуєте своїм словом. Ви людині, коли щось проговорюєте, ви її в трансовий такий стан заводите. Вас, коли читають те, що ви написали, ви людину занурюєте в щось таке дуже дивне, і в людини такі дивні відчуття, вона читає і вона відчуває, як вона починає змінюватися зсередини. Тобто у вас вішудха дуже-дуже прокачана. Це дуже цікаво, отут мене людина зараз дивиться. От мені цікаво, хто відгукнеться на цей розклад, кому воно зрезонує, тому що а, тут така історія, ну, де в чому, да, я не буду казати в чому, але де в чому я бачу тут навіть і себе, частину себе. Так, аджна, третє око. Ну, так, варто щось говорити, воно відкрите, <laughs> аджна відкрита, да? Тобто допуск до хронік Акаші у вас є. У вас тут все є. Ну, бачите, що відбувається. Ви тут просто, ваше тіло так сформовано, а ваша нервова система так побудована, що по-іншому і бути не могло. Тут у вас третє око, воно функціонує, воно відкрите, воно не затуманене. Ви дійсно маєте якийсь зв'язок, да, з Всесвітом, з космосом. Дуже цікаво, що тут буде на Сахасрарі, що тут покаже. От. Але ви як поранена, да, або поранений. Тут варто от саме зцілювати серце, варто навіть з анахатою працювати. І через серце зцілиться, я думаю, Свадхістана. Так, ну і що тут Сахасрара? Ух ти! Ух ти, повішений.
Ну, ви розумієте, який у вас потужний зв'язок? Ви розумієте, що е, ви, ну, справжній маг свого життя. Ви розумієте, наскільки ви е, собою трансформуєте навколишній простір. От мені дуже хочеться, щоб ваше серце зцілилося. Мені дуже хочеться, щоб ви е, відчули справжнє кохання. Ну, у вас вийде. У вас вийде. Я тут подивилася, а вийде чи ні? Вийде. Зцілення буде. Зцілення буде. І е, дивним чином тут відбудеться досить така потужна трансформація, але вона відбудеться а, не через якийсь крах, да, а ви як на новий рівень виходите. Я не буду вам підказувати, як ви себе зцілити. <laughs> Це вас, ваш особистий шлях, да, це ваша дорога до мети, дивіться, як показує. Ви знайдете вихід. Що саме цікаве, ви знайдете з цього вихід. Повинен просто відбутися, ну, відбутися певні події. От, своє серце у вас вийде зцілити, і мені дуже хочеться вас підтримати в цьому всьому, що я тут побачила, що насправді ви дивовижна людина, насправді ви досить потужна людина, і ваше серце, воно заслуговує на те, щоб знову відчувати любов, щоб не бути замороженим. Ну, ось так. Так, на цьому все. Я вам всім дякую за перегляд, <laughs> любі мої. Ну і традиційно всім нам миру та любові. Пока-пока.